Так, ну що ж, почнемо. На минулих уроках ми з вами дізналися, що під час перетворення подібних фігур їхні сторони і всі відрізки всередині збільшуються або зменшуються в одну й ту саму кількість разів. І коли розв'язували задачу, ми дізналися, що і так само і виходить і периметр. Бо якщо в нас є якась фігура, наприклад, якийсь чотирикутник, і в нього сторони, наприклад, дорівнюють там А, Б, С і Д. Його периметр дорівнює сумі цих чотирьох сторін. І є чотирикутник, який йому подібний, тобто збільшений або зменшений в одну й ту саму кількість разів. Ну, наприклад, збільшили там. Ну, я спробую зараз трохи збільшити, ну, нехай там десь приблизно в півтора рази. Тобто оця сторона вже буде півтора А. Ну, це, наприклад, може бути в два рази. Ця буде вже півтора Б, ця буде півтора С, а ця буде півтора Д. І периметр цього нового чотирикутника вже буде півтора А додати півтора Б, додати півтора С і додати півтора Д. І знаючи з алгебри, якщо в нас є в усіх доданків однаковий множник, то його можна винести за дужки, і в дужках залишиться все, що без цього множника. Тобто А плюс Б плюс С плюс Д. Але ми ж з вами знаємо, що А плюс Б плюс С плюс Д – це периметр отого меншого чотирикутника. Отже, і периметр виходить теж збільшений в півтора рази, тобто буде півтора П. Таким чином, навіть і периметр теж зберігає ось цей коефіцієнт півтора, в скільки разів збільшений або зменшений чотирикутник. Це стосується і всіх ліній. Якщо, наприклад, я провів діагональ в чотирикутника, вона там, наприклад, п'ять сантиметрів, ну нехай буде, то ця ж сама діагональ буде збільшена в півтора рази, тобто півтора помножить на п'ять. Ну це буде сім з половиною.
Тобто зберігається будь-який відрізок, який ми проведемо, його величина збільшиться або зменшиться в одну кількість разів. Це що стосується просто подібних фігур. Тобто є певний коефіцієнт. Ну, в цьому малюнку коефіцієнт дорівнює півтора. Тобто в півтора рази фігура збільшилась і отрималась нова фігура. Так, сьогодні ми з вами поговоримо про площі. Так, ну це собі запишіть, замалюйте. Ну, я думаю, ви і так повинні були це замалювати за мною.
Я місяць записував.
Да. Бо все, що я пишу на дошці, треба собі записувати в зошит. Все записали?
Давно вже.
Так, ну тепер стосовно площі. Е, гортаю на наступну сторінку. Стосовно площі я розкажу на прикладі квадрата. Я думаю, просто його площу дуже легко знайти. Ну, наприклад, намалюємо, давайте квадрат, давайте навіть дотримаємося клітинок і намалюємо квадрат два на два сантиметра. Тобто ось у мене квадрат, його сторони всі однакові по два сантиметра. Так, ну і давайте знайдемо площу цього квадрата. Ну, давайте його вершини поставимо. А, Б, С, Д. Площа позначається буквою А, С. А, Б, С, Д. Так, дорівнює. Так, скільки ж буде дорівнювати площа цього квадрата? Ну, хто скаже, як знаходити площу квадрата?
За формулою.
<laughs> За якою? Це логічно, що за формулою. А за якою формулою?
Ну, надо одну сторону на другу помножить.
Правильно, Рома, да, перемножить дві сторони. Тільки ж дві, не всі. Тобто два помножить на два. Це буде чотири сантиметра квадратних. Тепер намалюємо чотирикутник, точніше квадрат намалюємо. Ну, давайте збільшимо е, в три рази, наприклад, цей квадрат, тобто новий квадрат буде мати сторони по шість сантиметрів. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шесть. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть. шість на шість сантиметрів. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шесть. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, тут шість сантиметрів. Тут шість. Ну, всі по шість, бо це ж квадрат. Ну, нехай це буде якась там А штрих, Б штрих, С штрих, Д штрих. Коефіцієнт подібності в цьому випадку дорівнює скільки?
тридцять шість.
Ні, коефіцієнт подібності. Це дуже важливий момент. Чому дорівнює коефіцієнт подібності?
Ну, в скільки разів збільшився квадрат?
Чотири.
А якщо подумати, в три рази, правильно, Діма.
В три.
В три рази було по два сантиметри, стало по шість. В три рази. Тобто коефіцієнт подібності, значить, дорівнює три. В три рази збільшився. Зверніть на це увагу. Так, ну а тепер чому ж дорівнює площа нового квадрата?
Тридцять шість.
тридцять шість сантиметрів квадратних. Тобто, дивіться, квадрат маленький збільшився в три рази, а площа в скільки разів збільшилась?
В дев'ять.
В дев'ять разів. Тобто в, я ось тут напишу, і ви теж запишіть, що в дев'ять разів збільшилась. Була чотири сантиметри квадратних, а стала тридцять шість. Тобто збільшилась в дев'ять. А тепер подумайте, а як пов'язані між собою коефіцієнт оцей подібності і в скільки разів збільшилась площа? Тобто, бачите, квадрат збільшився в три рази, а площа збільшилась в дев'ять.
Ну, я знаю, що три на три дев'ять.
Так, да, тобто фактично площа збільшується в k в квадраті разів. Тобто, якщо ми знаємо оцей коефіцієнт подібності, то ми легко можемо знайти, в скільки разів збільшиться площа. В три в квадраті. Тобто можна навіть було і не знаходити площу другого квадрата збільшену. Просто дізнатися, в скільки разів збільшений в три рази. І, значить, площа збільшиться в дев'ять разів. Тобто в три в квадраті. Оце і все. Оце, що треба запам'ятати, що площі подібних фігур збільшуються в k в квадраті разів. Так, ну замалюйте все, що я записував, хто ще не записав, бо я буду гортати на наступну сторінку і запишемо собі це правило.
Все записали?
Так.
Ще ні.
Да.
Тепер да.
Так, продовжимо. Я гортаю на наступну сторінку. І виходить, що площі подібних фігур, площі подібних, це не тільки квадрата стосується, а є теорема, яка говорить, що площі довільних подібних, тільки ж подібних фігур, відносяться як квадрат коефіцієнта подібності. Або ж там у вас в підручнику написано як квадрат відношення їх лінійних, відношення лінійних розмірів. Ну, фактично відношення сторін. Відношення сторін у подібних фігур – це число стале для довільних сторін, ну, для відповідних сторін. Тому, відповідно, цей коефіцієнт або це відношення, воно одне й те саме для двох сторін, знайшли одне відношення. І все. Тобто, що виходить, якщо ми якусь там фігуру, ну, площу якоїсь фігури, поділимо на площу іншої фігури, то це буде те саме, що відношення якоїсь там сторони А Б до А один, давайте А штрих, Б штрих. Оце відношення піднесене до квадрату. І навпаки, якщо в нас є відношення сторін двох многокутників, то воно піднесене до квадрату буде дорівнювати відношенню площ. Ну, а звідси вже можна знаходити ес один, можна звідси виразити, можна виразити ес два, якщо нам треба. Ну, наприклад, знайш... є у нас там якийсь багатокутник, многокутник, площа якого там, давайте запишемо, наприклад.
Є у нас площа там якогось многокутника, неважливо якого там, наприклад, двадцять один сантиметр квадратний. Нас просять знайти площу йому подібного. І відомо, що коефіцієнт подібності або відношення сторін, тобто, наприклад, А один Б один відноситься, давайте навпаки, так буде легше, А два Б два, ну візьмемо, що другий многокутник більший за перший, тобто А два Б два поділити на А один Б один, ну, наприклад, там два. Тобто в два рази другий многокутник більший за перший. Отже, ми знаємо по цій теоремі, по цьому правилу, що якщо ми піднесемо це відношення до квадрату, то ми дізнаємося, в скільки разів площа буде більшою. Тобто два в квадраті буде чотири, значить площа більшого многокутника буде більша в чотири рази. І ми тепер можемо легко знайти, що ес два дорівнює це ес один помножене, бачите, не в два рази, а аж в чотири рази. Ну і це буде, скільки там, двадцять один на чотири буде, мабуть, вісімдесят чотири сантиметри квадратних. Дивіться, це дозволяє нам навіть не знати, який це многокутник. Ми так і не дізналися, і нам і це не потрібно. Що це було, трикутник чи п'ятикутник, та хто його знав, воно нам не потрібне. Ми не знали ні які сторони в цих многокутників, по скільки сантиметрів, хто його знав. Нам тільки сказали, що їхнє відношення два. Все, цього достатньо, щоб знайти площу іншого многокутника. Тобто при отаких от обмежених даних, тобто дуже мало інформації, є площа першого і відношення двох сторін другого, другої сторони, ну, сторони другого многокутника до сторони першого. І все, навіть невідомі ні сторони, ні скільки тих там сторін, хто зна. Головне, що ці многокутники подібні, площа відома і коефіцієнт подібності два. Все. Так, ну тепер перейдемо до розв'язування задач з вашого підручника. Перший номер, який ми розв'яжемо, це номер тисяча тридцять сім. Так, це здається на сторінці двісті чотири. Так, це всі записали? Так, відповідь
Да.
Так.
вісімдесят чотири сантиметри квадратних. Так, я гортаю на наступну сторінку. І ось вам задача з підручника, я її скопіював. Прочитайте.
Це сторінка двісті чотири. Так, ну хто скаже? Відповідь. Ну, в скільки разів ми щойно це розібрали?
В три.
Не в три. Ми ж тільки що розібрали, що не в три. Я ж показував приклад. Ми брали квадрат. Скільки ти кажеш?
В чотири.
<laughs> Не в чотири. Ну, я ж вам на початку уроку показав. Ну, трошки пізніше. Спочатку я показав про периметр, а потім ще, ну, то ми пригадали, що на минулому році вчили про периметр. А потім я нагад... показав про площу. І якраз я збільшував квадрат в три рази. Ну, ви даєте. Та ви навіть зошит полистайте назад, в нас вже відповідь є. Я точ-точ таке саме показував. Про квадрат, ще й ми малювали квадрат, збільшували його в три рази.
По шесть.
По скільки?
По шесть.
Та прочитай задачу, там питають не про сторони, а про площу.
Ну, погортайте назад зошит. Ну, скільки сторона одного квадрата більша за сторону іншого? Це в задачі написано. В скільки разів сторона одного квадрата більша за сторону іншого? В скільки разів? Це написано в першому реченні. Підказочка. В скільки разів?
Тричі.
Тричі.
Ну, в три рази. Да, там написано втричі, а це означає в три рази. Ну, якщо сторони в три рази збільшені, то значить площа в скільки разів?
Дев'ять.
Правильно, в дев'ять. Ми ж це розв'язували, я вам показував, що буде три в квадраті. Тобто в три в квадраті разів.
Ми ж з вами ось записали б формулу, що як квадрат коефіцієнта подібності. Квадрат. Ось о, квадрат, квадрат. Ось о, в два рази відношення сторін, а площа буде в чотири рази, бо два в квадраті. Квадрат я вам малював, ось о, коефіцієнт був три, тобто в три рази більше було два сантиметри, а стало шість, в три рази більше. А площа стала з чотирьох тридцять шість, збільшилась в дев'ять разів. Ось в дев'ять разів. Бо три в квадраті, ось я навіть написав, в к квадраті разів. три в квадраті буде дев'ять, тобто в дев'ять разів. Ну, тільки тут питають, скільки разів менше. Ну, логічно, якщо той в дев'ять разів більший, то значить в того в дев'ять разів менша площа. Так, наступна задача. Так, номер тисяча тридцять дев'ять. Подивіться. Ну, якщо відношення чотирьох до семи, це відношення їхніх сторін. чотири сьомих. Тобто відношення чотири поділити на сім, оскільки ділення і риска дробу це одне й те саме. Це одна й та сама дія поділити. Що чотири сьомих це означає чотири поділити на сім, що чотири поділити на сім це і є поділити на сім. І ми з вами розібралися, що площі будуть відноситися як квадрат оцього відношення сторін. Тобто чотири сьомих в квадраті. Ось так будуть відноситися їхні площі. До квадрату треба піднести відношення сторін. Тобто площа там якась ес один відноситься до площі ес два, відноситься це поділити або риска дробу. Це ще раз повторюсь, одне й те саме. І це буде чотири сьомих до квадрату. І підносимо це до квадрату. чотири в квадраті буде скільки?
шістнадцять.
Так, шістнадцять. А сім в квадраті?
Тільки не чотирнадцять. Скільки?
сорок дев'ять.
сорок дев'ять. Ось так відносяться площі. Тобто шістнадцять до сорока дев'яти. Ось іще отаке може бути. Так, ну добре, наш урок завершено. Зустрінемось, да, через урок на ще одному уроці і продовжимо. Тому до зустрічі.
До зустрічі.